Отже, дива не сталося. Наступний раунд переговорів української та російської делегації щодо миру у Стамбулі завершився сьогодні практично без особливих результатів. Сторони обмінялися документами, домовилися про обмін важкопоранених та молодих бійців. Київ передав росіянам списки дітей, яких Росія має повернути додому. Ну а головна вимога України – безумовне припинення вогню, поки без відповіді від росіян. До кінця місяця має відбутися наступна зустріч на найвищому рівні, і це має бути реальна розмова, сказав голова делегації і очільник Міноборони України Рустем Умєров. І зараз до нас у прямому ефірі приєднується кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх. Я вітаю вас, Наталю. Я дивилася, спостерігала, як ви сьогодні відстежували ці перемовини у Стамбулі. Вам сьогодні довелося багато розповідати. Ви знаєте, я, чесно кажучи, думала, що росіяни після нашої спецоперації «Павутина» сьогодні взагалі влаштують демарш. Але, слава Богу, сторони зустрілися. Як би ви охарактеризували результат цих перемовин і те, як вони проходили?
Так, вітаю, Олено. А, ну, очевидно, що а, росіяни не були налаштовані тут на якийсь прорив, оскільки а, це зразу було зрозуміло і рівнем їхнього представництва. Сюди знову приїхав а, очільник делегації російської Владимир Мединський, та й е, чомусь у делегації російській помітили перекладача а, Владимира Путіна. От, а, і також от той момент, що росіяни взагалі передали свій меморандум тільки а, коли вже ця зустріч розпочалася. Українська сторона неодноразово просила ознайомитися з російськими пунктами заздалегідь, щоб, власне, бути готовими, щоб була якась субстанція, що обговорювати. Однак, натомість, росіяни дійсно зробили це, коли перемовини вже розпочалися. Тож тепер українська сторона бере тиждень часу, щоб ознайомитися з цим документом, вивчити його. Утім, російська преса вже от оприлюднила декілька пунктів, і тут можна бачити, що знову стоять вони на старому а, і вимагають, щоб Україна якогось дива вивела сили своєї оборони із чотирьох областей – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Звичайно, щоб не вступала в ніякі оборонні альянси, зменшила чисельність своїх збройних сил, традиційно офіційний статус російської мови, ну і щоб з Росії взяли і зняли всі санкції. Ну і дійсно, Олена, от як ви сказали, що Україна взагалі пропонує до кінця місяця зустріч на найвищому рівні, а це саме очільників держав Володимир Зеленський, Дональд Трамп, Владимир Путін, бо в Росії тільки Владимир Путін може щось вирішувати і точно не Мединський. І ось що про це сьогодні говорив очільник української делегації, міністр оборони Рустем Умєров. Будь ласка, пряма мова.
Firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – зустріч лідерів. Ми впевнені, що всі питання можуть бути результативно вирішені тільки на рівні лідерів.
Um, and the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І до такої зустрічі, можливо, слід залучити інших глав держав, як, наприклад, президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що спілкування делегацій сторін має сенс, тільки якщо воно призведе до такої зустрічі.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
Ми давно кажемо Росії, ця війна має припинитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from twentieth to thirtieth of June.
Ми закликаємо до справжньої роботи над тим, щоб покласти край війні. І перший крок зрозумілий усім – припинення вогню.
This is crucial for making progress in negotiations process.
І так, дійсно, Україна продовжує наполягати на безумовному припиненні вогню а у повітрі, на воді та на суші щонайменше на тридцять днів. І росіяни натомість говорили тільки про якесь можливе припинення вогню на декількох а, таких точках а, фронту. Однак все ж таки є певний результат у гуманітарній сфері. Я думаю, що він важливий для тих людей, для тих українців, які можуть повернутися додому з російського полону. Це можливий наступний обмін військовополоненими. Тут поки не озвучують конкретних цифр. Просто кажуть, що це будуть дві категорії. Це важко поранені, молоді наші бійці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тож от працюватимуть ще групи, ще будуть формувати списки, коли відбудеться цей обмін, чи відбудеться він за один раз, чи це буде в два етапи, поки невідомо. Однак от така от домовленість принаймні вже є. Ну і дійсно українська делегація передала росіянам список вкрадених дітей. Олена, мушу сказати, що от просто надзвичайним цинізмом сьогодні було чути також і у включеннях ось тут от росіян, як вони говорили, та й, власне, Мединський про це говорив, що а які вкрадені діти, це діти врятовані російськими солдатами, і от які можна претензії, власне, висувати. Ну, йшлося про триста тридцять дев'ять прізвищ, і ці прізвища ще перевірятимуть. От деякі деталі, будь ласка, пряма мова Сергія Кислиці, першого заступника міністра закордонних справ України.
Нам вдалося побудувати нашу бесіду таким чином, що ми отримали гуманітарний результат. І тепер наші експерти працюватимуть згідно з домовленостями делегацій. Також хочу зазначити, що російська сторона продовжує відмовлятися від безумовного припинення вогню, такого, про яке говорили американські представники, і українська сторона запропонувала знову. Втім, ми домовилися, що експерти продовжать обговорювати різні ідеї, зокрема документи, якими обмінялися делегації.
Ну, я хочу коротко сказати про атмосферу зустрічі. Ну, пару деталей вдалося дізнатися про те, як відбувалася розмова за закритими дверима. Про це сказав речник ем зе ес Георгій Тихий. А він каже, що росіян потрібно було повертати до конкретних тем перемовин, тобто до перемир'я, до обміну військовополоненими, тобто постійно вони, власне, відволікалися від теми. Ну і також Георгія запитали, а чи була взагалі темою, чи обговорювалася українська операція «Павутина»? А він це не підтвердив, однак каже, що російські військові літаки – це абсолютно легітимна ціль для України. Україна може це атакувати. І взагалі Україна пропонувала і була згодна на припинення вогню ще одинадцятого березня. Тож якби Росія на це пішла, то і вберегла би і свої літаки. Ну і коротко про атмосферу ось тут от на ганку перед оцим палацом, коли тут відбувалися переговори всередині, то тут на вулиці було багато журналістів, і я просто не могла не помітити, як багато було російських пропагандистів. Вони привезли, ну я не знаю, може сотню щонайменше в той час, коли там з України це було, ну там декілька, можливо, представників. І е, час від часу росіяни влаштовували тут просто дебош і хаос, тисняву. Е, наприклад, коли йшлося про те, щоб пройти на прес-конференцію української сторони, е, росіян туди не пропускали, і вони просто, просто перекривали всі входи, тицяли свої мікрофони, вигукували, вони не давали, тобто фізично важко було взагалі пройти навіть тим, хто а, мав цю додаткову акредитацію. Е, тому от так, от в такій атмосфері сьогодні нам довелося працювати. Ми знаємо, що і вже українська, і російська делегації поїхали із цього палацу. Українська делегація сьогодні має повернутися додому. До речі, після прес-конференції вони ще зустрілися із представниками європейських країн. Зустрічалися з ними українці і перед перемовинами, і, власне, після. І це були представники Німеччини, Великої Британії, що цікаво, Італії. Тобто Італія зараз також так от активно включається в цей процес. Українська делегація сьогодні вже повертається додому, тож на завтра вже нічого не заплановано. І хіба що може бути продовження дійсно в кінці місяця, можливо, навіть на найвищому рівні, якщо російський очільник не забоїться. В чому я особисто дуже сумніваюся. Олена.
Я так само сумніваюся. Я вам дуже дякую, пані Наталя. Наталія Фібріх, кореспондентка Т С Н, сьогодні відстежувала мирні переговори у Стамбулі між російською та українською делегаціями. Президент України чекає на детальний звіт про перевибори у Стамбулі від голови української делегації. Про це Володимир Зеленський заявив у розмові із журналістами. Підбив підсумки саміту Бухарестської дев'ятки і нордичних країн, який проходить у Вільнюсі, і прокоментував результати переговорів між Україною, українською та російською делегаціями, що відбулися у Стамбулі. За словами президента, окрім масштабного обміну полоненими у форматі тисяча на тисяча, може відбутися додатковий двісті на двісті, адже Україна на переговорах порушила питання обміну також політв'язнів, цивільних і журналістів. Вже на цьому тижні сторони можуть обмінятися відповідними списками. За словами Зеленського, українська делегація також передала Росії список щодо повернення чотирьохсот викрадених дітей. Але росіяни висловили готовність повернути лише десятьох, які були вивезені з України. Президент додав, що Україна не змінювала своєї позиції щодо основних питань – припинення вогню, повернення дітей і цивільних, а також обмін полоненими. Зустріч лідерів держав також залишається на порядку денному.
Ми не змінювали адженду. Безумовний ceasefire, обмін полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей. Ну і далі це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав Умєров, що вони вважають, що над цим можна працювати на кінець цього місяця, на початок наступного. Ceasefire вони просто поки що такого ceasefire не бачать. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи війні.
На саміті Бухарестської дев'ятки та нордичних країн в Литві присутній і генеральний секретар НАТО. Український лідер наголосив, якщо Росія відкине запропонований порядок денний, Євросоюзу та Сполученим Штатам слід запровадити проти неї болючі санкції. Також Зеленський запевнив, Україна готова здійснити необхідні кроки для миру. На полях саміту президент провів двосторонні зустрічі з президентами Румунії та Польщі, прем'єрами Фінляндії та Норвегії. Теми розмов – підтримка України та співпраця, зокрема в оборонній галузі. Предметною була розмова із генеральним секретарем НАТО про нинішню ситуацію та подальші кроки і контакти. Нагадаю, ще раніше Зеленського запросили на саміт НАТО в Гаазі двадцять четвертого червня.